Віряни згадують страждання і хресну смерть Ісуса. Страсна п'ятниця – найскорботніший день у році. У катедральному соборі Святого Воскресіння священики винесли плащаницю. Тричі обійшовши з нею довкола храму, її поклали на приготований престіл перед вівтарем посередині церкви. У всіх храмах у цей день замовкають дзвони. Натомість у дзвіниці чіпляють грубу дерев'яну дошку. Дзвонар двома дерев'яними молотками виклепує по цій дошці, сповіщаючи людей про службу Божу.
Цілий обряд цих богослужінь цього тижня – це є скорбота, смуток, але ми бачимо, що все ж таки кінцевий результат – це є Воскресіння. Тому, дивлячись на розп'яття, наша східна традиція, ми не бачимо там смерті, жалоби, але ми бачимо Воскресіння.
У Страсну п'ятницю піст особливо суворий. Не прийнято співати, гуляти і веселитися. Вважається, що людина, котра веселиться у цей день, весь рік проплаче. Усі приготування до свята Великодня потрібно закінчити у Чистий четвер, щоб у Велику п'ятницю ніщо не відволікало від молитви.
І сьогодні нічого не можна робити, сьогодні треба старатись побільше постити і молитись, молитись Богу.
Не можна їсти, доки не підеш до плащаниці. Ну, також потрібно до цього часу вже посповідатися, адже сьогодні вже в церкві не будуть сповідати.
Поклоніння плащаниці триває 2 дні до Великодньої служби. Над нею читають Євангеліє і виконують похоронні плачі.
Дуже важливо, щоб ми так само зробили оце покаяння, цей жаль, ця сльоза, яка є виявом сповіді. І головно закликаємо, певно, церква закликає раз в рік, але цього є дуже замало. І тому дуже часто треба жаліти, каятися і йти до сповіді. Це буде найбільший плід нашої участі у цих богослужіннях.
Пізнього вечора суботи за кілька хвилин до Великоднього хресного ходу плащаницю внесуть до вівтаря. Цього року дата свята Воскресіння Христового у православних, католиків, протестантів збіглася у часі. Усі святкують Великдень 20 квітня. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.